Отже, від сьогодні, від 4 травня, в Україні набирає чинності закон, що скасовує статус обмежено придатний. Тепер усі військовозобов'язані чоловіки упродовж 9 місяців, які вважалися обмежено придатними до військової служби, мають пройти повторну медкомісію і отримати новий висновок ВЛК. Нагадаю, відтепер за законом статус обмежено придатний скасовується. Усі військовозобов'язані ділитимуться лише на дві категорії, тобто придатний або непридатний до служби. Водночас придатні до військової служби ділитимуться на чотири категорії, а саме повністю придатні, придатні до служби у військовому виші або в ТЦК чи частинах забезпечення. Також будуть категорії придатних за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до вищого військового навчального закладу та придатні для виконання специфічних завдань. Утім, поки Міністерство оборони не розробить нові нормативно-правові документи та не змінить наказ 402, немає критеріїв, за якими ВЛК може скасувати статус обмежено придатний до військової служби. І про це розповіла в ефірі нашого телеканалу адвокатка Дар'я Панфілова.
У нас станом на зараз залишається чинним 402 наказ Міноборони, який врегульовує процедуру проходження військово-лікарської комісії. Все інше виключно на стадії обговорення. І хочу звернути вашу увагу, автоматично статус обмежено придатний, він не зникає, він виключається із норм права. І більше, з 4 травня довідки про обмежену придатність постанови ВЛК не будуть видаватися. До переогляду у них оця довідка про обмежену придатність, вона залишається чинною. Поки вони не переоглянуті, поки за новим порядком не встановлено у нас ступінь придатності особи, це стосується і військовозобов'язаних, це стосується військових. І поки їх не буде переоглянуто і не буде видано нову довідку ВЛК, постанову ВЛК за новим порядком, вони будуть мати діючу про обмежену придатність.